Сьогодні мова йде про те, що українці, взявши Опитне, відвоювали, зробили широкий крок в бік Донецька. І, по суті, до Донецька, до Донецького аеропорта з Опитного залишається близько 2 кілометрів усього. І це, от, виходячи з російського символізму, вони вважали Донецьк трохи не глибоким, надійним своїм тилом, який знаходиться під надійною, сильною і потужною російською парасолькою, то на сьогоднішній день відчуття це у них в зв'язку із нашими просуваннями в тому напрямку має бути дуже і дуже порушене. До Донецького аеропорта залишається близько 2 кілометрів. Наші сили оборони, судячи з тих ліній, які підтверджує наш Генеральний штаб, які малюються картами наших партнерів, поступово просувається в бік плато, на якому знаходиться в тому числі Донецький аеропорт. І далі Донецьк знаходиться трошки нижче, в низині, і зрозуміло, що це дозволятиме, таке просування наших сил оборони дозволятиме нам мати стратегічно вигідні позиції, через що вони свого часу і воювали за Донецький аеропорт, через що це їм була як кістка в горлі. І ми розуміємо, що зараз ми змушуємо прибирати їх окупаційні сили з інших ділянок фронту тільки для того, щоб захищати Донецьк, бо це, по суті, вони почали битву за Донецьк. Навіть в зв'язку з такими незначними, нібито, виходячи із стратегічних завдань, просуваннями на окремо взятій ділянці лінії фронту. Що стосується інших ділянок, ми бачимо, що є окремі успіхи тактичного рівня на Південному фронті, на Запоріжжі, і там українські сили оборони так само продовжують змушувати ворога перебувати в глухій оборонній позиції, час від часу накивати п'ятами з тих чи інших ділянок фронту. Звичайно, це не підстава зараз закидати нам шапками ворога. Ми розуміємо, що він сильний, у нього армія довга, і нам ще багато треба буде попрацювати, але разом з тим ми знаходимося в атакуючій позиції, ворог знаходиться в обороні, і ця оборона час від часу провалюється. Звичайно, за це ми платимо великими зусиллями, і це лише додає нашому зрілому суспільству розуміння, що ще більше треба сконцентрувати сили, засоби як на фронті, так і в тилу для того, щоб допомогти фронту.
Ну і сьогодні з'явилося повідомлення про те, що Україна повернула контроль над вишками Бойка. Я от хотіла просто єдине, що сказати, що вишки Бойка – це бурові газові та нафтовидобувні платформи біля берегів Криму в Чорному морі, но також вони в обіході, в лексично-політичному.
запам'яталися як вишки Бойка. Давайте, щоб ми зробили пояснення, чи ці стратегічні об'єкти будуть повернені державі, чи вони так і залишаться вишками Бойка, і як складалось, тому що їх також використовували як певні стратегічні об'єкти. Росія окупувала, я нагадаю, ці так звані вишки Бойка у 2015 році. З початком повномасштабного вторгнення використовувала саме у військових цілях. Як ця операція була проведена, чи ви знаєте деталі?
Ну, звичайно, деталі ми знатимемо рівно тоді, коли Головне управління розвідки, яке похвалилося цією операцією, їх розкриє. І коли це буде розкрито, залежить від того, наскільки вважатимуть за потрібне розкрити їх зараз, чи, можливо, пізніше в мемуарах за кілька місяців, чи, можливо, там за рік.
Да, я додам, тут розвідка трошечки виклала. Вони кажуть, що під час проведення цієї спецоперації вдалося захопити цінні трофеї, запас вертолітних боєприпасів, адже як вертолітну площадку використовують.
Як вертолітний майданчик. Ну і тепер стосовно того, наскільки можна оперативно використовувати ці вежі, точніше ці платформи, які знаходяться в Чорному морі, то це, звичайно, додатковий контроль над акваторією Чорного моря. А це додатковий майданчик для того, щоб можна було здійснювати там чи перебування, ну, скоріше не перебування, а транзитні дії наших різних сил для спецоперацій глибше по спецоперації, метою яких, звичайно, є вигнання ворога з нашої території. Тому такий фізичний контроль над цими територіями означає, що росіяни ще менше мають можливості шкодити зараз Україні та, в принципі, всьому цивілізованому світі. Це я маю в зв'язку із зерновими ініціативами, із зерновими коридорами. Мають можливість менше здійснювати свою гидку антилюдську діяльність в акваторії Чорного моря. А як ми їх використаємо, я думаю, що діапазон тут широчезний, гадати можна як завгодно, але точно, що вони будуть на користь українським силам оборони.